Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти і показати вам про мою поїздку в місто Луцьк. За автомобілем покажу декілька машин, які я оглянув, такі вони непогані, можна їх розглядати до придбання, а також покажу машину, яку купив собі особисто для перепродажу. Так що дивіться відео, ставте лайки, хто не підписаний, підписуйтесь, кому цікаво. І слідкуйте за моїм каналом, щоб першими знати, який автомобіль буде продаватися. Мета поїздки була купити щось взамін Renault Grand Scenic, який я продав буквально за три дні. Хотів купити Megane три з двигуном один і шість бензин, але, на жаль, я його не знайшов. Е, також хотів на крайняк роздивитися Megane три з двигуном один і чотири T S E, але та ж сама ситуація. Е, вибір невеликий. Хто собі хотів такі автомобілі, то не факт, що їх на риночку, на базарі автомобільному зможете знайти. Так як цього разу їх, можна сказати, що й не було.
Для тих,
Хто цікавився Гольфом п'ятим в хетчбекі, наприклад, ось є непоганий варіант. Знайшов я все-таки варіант, який можна розглядати до покупки. Щоправда, тут двигун один і чотири M P I, п'ятдесят дев'ять кіловат. Ось така ціна. Значить, він по колу не фарбований. Проблемних місць, особливо великих, я не знайшов. Крила нормальні, адекватні. Взагалі. Рижиків практично немає. Тільки ось з цього боку трішки починаєте пузиритися. Ось. І все. Так, більше понизу дверей все чітко. Колір дуже гарний. В хетчбеках проблема ось тут під знаком. Тут все чітко і при чому воно тут не перероблялося. Все клас. Непоганий варіант. Можна розглядати. По салону ось такий стан. Вона ще не похімчищена. Але стан непоганий. Пробігу двісті тридцять вісім тисяч. Сидіння, будь ласка. Автомобіль з Німеччини. Непоганий варіант. Непоганий. Я вже собі Opel Astra J все-таки придбав. А ще ось глянув на такий Фольц. Знову ж таки, те, що я полюбляю. Ось ці всі позначки, які підтверджують пробіг, не дивлячись на тюф. Пробіг у двадцять четвертому році, третій місяць, був двісті тридцять п'ять тисяч. З більш старішого, ось, будь ласка, у двадцятому році сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Двигун сухий, без якихось там критичних підтікань. Також проблемні місця по капоту. Тут я їх не знайшов, все чітко, все нормально. Не фокусується телефон, але повірте мені, все добре. Двигун не митий.
Ось такий варіант. Два ключі, двохзонна кліма. Так що можна на нього звернути увагу, хто цікавиться. Ціна дуже гарна, п'ять сто. Хоч і один і чотири, але він їде дуже непогано. Хто любить Шкоду, будь ласка, Шкода Октавія А п'ять, Рестова, дві тисячі восьмий рік, один і шість ем пі ай, сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу, є тюфи, підтверджуючі документи. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жодних рижиків я не знайшов. Ось тут тільки трішки перекрас, є там трішки шпакльовки один міліметр, тисячу мікрон б'ється і все. Цікаво, що в автомобіля гарна комплектація. Не дивлячись на те, що тільки два склопідйомника передні. Є круїз-контроль, двохзонний клімат-контроль, підігрів задніх сидінь. Автомобіль не хімчищений, але має доволі гарний коль-, е, галь-, гарний стан. Підігрів передніх сидінь, задніх сидінь. Мені взагалі сподобалася автівка. Також все грає роль пробіг. Менший пробіг, більша ціна. Менший пробіг, менше питань по кузову, по двигуну, по днищу. Тормозні диски по колу нові, скоріше всього, і новенькі тормозні колодочки стоять. Дивіться, який стан знизу. Гарний стан, гарний стан. Але і ціну ви також бачили. Гума двадцять другого року, всі сезонка. Так що, якщо дивитися таку Октавію, то розраховуйте на такі гроші в районі семи тисяч. Так, не стримався, щоб не зняти відео. Ось про такого Опелька також я знайшов непогано, я б собі такий придивив бися в будь-якому випадку. Можна сказати, що він, він весь в рідній фарбі. один і шість двигун бензиновий, сто дев'яносто тисяч рідного профі-, пробігу, є тюфи. Дивіться, який стан. Я його при-, приладом прощолкав. Взагалі все в ідеалі. Ось тут тільки трішки перелак, там двісті мікрон буквально б'ється. Стан автомобіля дуже крутий. Тормозні диски по кругу рідні. Гарна гума, шістнадцять титанчики. Хороша машина стоїть хороші гроші. Ось такий варіант шість двісті, але це десятий рік, чистий десятий рік. Все скло по колу рідне. Дивіться, який стан. Ну це взагалі бомба. Стан нового автомобіля. Він мені дуже сподобався. Ну, такі автомобілі зазвичай продаються за один-два базара. Стан керма, шкіра, стан сидіння — це просто для розуміння рідних сто дев'яносто тисяч пробігу. Opel Astra H. Тюфи є, я дивився. Ось по фарам, дивіться. Практично немає ніякої ні січки, нічого. Так теж стосується і капота. Малесенькі скольчики, дуже малі. Ну, взагалі, ні про що називається.
Зараз відкрию капот. Один момент. Ось підкапотний простір. Дивіться. Бомба. Знову ж таки, звертаю увагу на те, що позначки щодо пробігу, щодо заміни масла є ще з Німеччини, бо автомобіль з Німеччини ось, ось більш старий, двадцять першого року, пробіг було сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Взагалі, автомобіль в гарному стані. Німець ще й навіть додатково обробив всі проблемні місця якоюсь мастикою типу мобіль. Знизу власник заявляє, автомобіль також в ідеальному стані. Таких автомобілів він ще не зустрічав. На Опелях часта проблема, підкапотний простір ось тут теж не є. Тут цієї проблеми немає. Понизу дверей я також дивився, там один маленький рижик я знайшов на пасажирській двері, на водійській все чітко. Так що ось такий автомобіль я можу сміло вам рекомендувати. Їздити я не їздив на ньому, знизу не дивився, але варіант достойний. Дуже достойний вигляд, колір цей дуже гарний. Поїхали далі. А далі я більш детально розповім про цю автівку, яку придбав в цій поїздці. Так що дивимося. Це Opel Astra J. Чистий одинадцятий рік, п'ятий місяць. Перебувала в одних руках в однієї власниці. Катріна, вроді би її записано в техпаспорті, чи як її звати. Жінка була власницею. один і чотири ем пі ай двигун, сімдесят п'ять кіловат, чого цілком достатньо. сімнадцята гума, гарна комплектація. Із пошкоджень тут лише до тисячі п'ятисот мікрон б'ється задня ляда, он той уголочок. І ось тут є, зачепили, як зазвичай, ці місця жінки не полюбляють. Тут шістсот мікрон пробивається, тобто так трішки підтягнули, царапки зав'язати. Ось такий стан автомобіля. Я такі автомобілі люблю, не готовлені, бо я їх підготую найкращим чином. Але з-під німця, німкені, ось такий стан автомобіля. Стан взагалі чудовий, вона не хімчищена, взагалі по ній нічого не робилося. Стеля чистенька, ніде нічого. Технічно автомобіль супер, мені дуже сподобалось. Підігрів руля, підігрів сидінь, Bluetooth, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль на рулі. Стан автомобіля загалом класний. Дивіться, як для Опеля. Двері теж. Все живе. Я її на ямі дивився по кузову, там все чудово. Кузов оброблений якоюсь чорною мастікою, я не знаю, чи то з завода, чи то вже власниця самостійно обробляла.
Тільки елементи підвіски навісні там мають трошки корозію. Ну, це задня балка, якісь там тяги спереді. Двигун взагалі сухенький. Фари в чудовому стані, дивіться. Все скло по колу рідне. Нічого не шаманилось. Гума, правда, літня. Протектора десь міліметра, я думаю, чотири, чотири з половиною. Стан керма. Кермо шкіряне. Стан керма на двісті тридцять тисяч пробігу. Ось, будь ласка. Стан водійського сидіння. Є тюф, який підтверджує пробіг. В дві тисячі двадцять другому році було сто вісімдесят шість пробігу. Так, як тут відкривається? Є. Двигун ось не митий. Має ось такий стан. Нічого не крутилося, ні крила, ні капот. Все таке має бути. Охолоджуюча рідина чистенька, рівень відповідний. Ще тут ось у двадцять четвертому році було, на початку двадцять четвертого року було двісті вісімнадцять тисяч пробігу. Ось такий стан, працює чітко. Єдине, що мені не сподобалося, що тут немає захисту. Немає. Видно землю. А так, все добре, все сухенько. Щодо розходу палива на Astra один і чотири ем пі ай, звичайний бензин, сімдесят п'ять кіловат, сто кінських сил. У мене вийшло на круг, а я проїхав шістсот вісімдесят кілометрів на ній. Розхід п'ять і п'ять. Швидкісний режим був такий приблизно, як і раніше я їздив сто, сто десять, сто двадцять, коли як, в залежності від ситуації. Так що по динаміці я не скажу, що вона тупа. Нормально їде, так як Renault один і шість. Тобто претензій до цього двигуна у мене немає, поки що вона мені дуже подобається. Всім дякую, хто дивився до кінця. Бувайте, до зустрічі!